Вітаю вас, малята! Сьогодні, в День письменника, хочу вам розповісти цікаву історію однієї книжки. Тож почнемо. Ця пригода сталася взимку. У однієї дівчинки Софії на поличці жила чудова чарівна книжка. А в ній жили чарівні казки про пригоди, про добро і зло, про любов, про вірність і зраду, про силу подяки і чарівність. Софія дуже любила цю книжку. Щовечора вона влаштовувалась разом з мамою на дивані, слухала казки. Одного разу вона потягнулася до полиці, де стояла книжка, але не виявила там її. «Мамо, мамо, де моя книжка казок?» – закричала дівчинка. А книжка пішла від нас, спокійно відповіла мама. Як пішла? У неї ж немає ніг. На очі дівчинки накатилися сльози. Вона відчула такий розпач, що просто впала на диван і гірко заплакала. Мама пожаліла дочку та сказала: щоб книжка була впевнена, що ти її не обдуриш, потрібно зробити свою маленьку книжку. Софія зіскочила з дивана і побігла в свою кімнату. Через годину вона з гордістю показала мамі своє творіння. Це була красива саморобна книжка. Софія ще не вміла писати слова, але зате вона написала добрі казкові історії в малюнках. У неї вийшла дивовижна історія про те, як злий чаклун крав у людей книги. Маленька смілива дівчинка пройшла через всі випробування, повернула книги людям. Дружіть з книгами. Їх стільки цікавого. Кожен з нас може стати письменником та створити свою власну історію, свою власну книжку. Сподіваюсь, вам сподобалась казка. До зустрічі, дітки!